Слава Україні! Нічна атака окупантів, робота протиповітряної оборони на Хмельниччині. Банда рекетирів вибивали гроші з мобілізованих та онкохворих на Хмельниччині та в інших областях. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія, Чауда та Гвардійське, Крим. Всього запустив 163 безпілотника. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє про збиття 89 ударних БПЛА на півдні, півночі та у центрі країни. 51 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя. На Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони знищили два ворожих БПЛА типу «Шахед». Інформація щодо руйнувань, травмованих, загиблих не надходила. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава нашим захисникам! Чергова заява Міноборони Росії про нібито порушення Україною умов припинення ураження енергетичних об'єктів не відповідає дійсності. Про це заявив Генштаб Збройних сил України. 25 та 27 березня Сили оборони України не завдавали ударів БПЛА по енергетичних об'єктах Росії у Курській та Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території окупованого Криму. Вчергове наголосили у Генштабі Збройних сил України. Військове відомство країни-агресора продовжує створювати фейки з метою безпідставних звинувачень України та затягування війни. Хмельниччина втратила захисника. У ніч на 22 березня на Сумщині загинув спецпризначенець Дмитро Лопарєв, боєць Хмельницького, який з 19 років захищав Україну. Як повідомляє «Правий сектор», Дмитро був рішучим, відповідальним та завжди готовим до виконання бойових завдань. Свій військовий шлях він розпочав у 2015 році у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор», де воював на Донеччині та у Маріуполі. У 2017 році підписав контракт і після навчання приєднався до 8-го окремого полку спеціального призначення. За роки служби він пройшов чи не всі гарячі точки. Захищав Київщину на початку повномасштабного вторгнення, воював на Донеччині, Харківщині, а останнім місцем його бойового завдання стала Сумська область. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Служба безпеки України затримала рекетира з Росії, який зі спільниками, так би мовити, вибивав молотками данину з мобілізованих та онкохворих. Вони займались рекетом на Буковині, Прикарпатті та Хмельниччині. Як встановило розслідування, фігуранти під вигаданими приводами вибивали гроші з мобілізованих та поранених військових, онкохворих та їхніх родин. Служба безпеки України задокументувала, як зловмисники вимагали 40 тисяч доларів з військовослужбовця Національної гвардії та його онкохворого приятеля. Рекетири спочатку створили штучну конфліктну ситуацію з потерпілими, а потім били їх молотками по голові прямо посеред вулиці. Після цього онкохворий потрапив до реанімації. Служба безпеки України затримала лідерів банди і їхніх спільників на гарячому. Зловмисникам загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Сьогодні на Старокостянтинівщині до 15-ї години лунатимуть вибухи, причиною яких є роботи зі знешкодженням непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Без паніки, все під контролем ДСНС. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. Ще більше анонсів та інформації про головні події нашого краю та країни у соціальних мережах телеканалу. Долучайтесь, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби. До зустрічі у наступному випуску «5 хвилин на головне».